Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як Replay. Це в нас має бути досить е, коротенька, але цікава horror-гра. Все прям як ми любимо. Ми будемо сидіти, грати в гру, а далі побачимо. Тож я пропоную не затягувати, а починати. Ну, добре, класика управління. Куди без цього. А... Окей, я. н- Блядь, я ладно, злякався. Окей, все добре, давайте грати. Ой. А чому ми крадемося? Добре, вдома ми не можемо пригати. А, це там годинник. Окей, моторошно. Ну, привіт. Боже, м, чому ми крадемо гроші у інших людей з їхніх домів? Чому? Окей. Блядь, тільки мені так двері бачу, окей, мені так страшно чомусь. Привіт! Я піду тебе вкра... Їбать. Що? Окей. Блять, це вже дуже напряжно. Ну, добре, може. М, Блядь, там якесь як відображення в цьому стеклі, ні? Як морда якась. Окей. Піздець. Мене забайтили. Я, блядь, ну уявляю, як в такій... В такому будинку жити незручно. Блядь. Як малювати, окей. Окей. Привіт. Привіт. Блять, мене щось це дуже напрягає, якщо чесно. Що? Його вбили? Він... Чи ні? А, вже зачинено. А де мужик, який з нами вітався? А, ну, блін, все з ним нормально, окей, добре. Може, здалось. Ну, типу, знаєте, всяке буває, якщо грати вночі. Є.
Окей. Блять, ми не вміємо ходити через стінки, на жаль. Пум-пум-пум. А... Е... А... й- А... Окей. О. Я, типу, один би після цього перестав грати. Що відбувається? Добре. Бля, типу, на заграблі. Що? Йому на лице кислоту бризнули чи якісь помиї? Він дуже розстроївся через це. Чи його хотіли спинити? Ні. Блядь! Єбать, єбать, виключай її, блядь. Окей. Типу він такий стрьомний. І, до речі, куртка в нього і штани наче взагалі не такі. Що? Чому ми продовжуємо в це грати? О, і тут дивіться, тут все в крові. Бать, я не бачив. Окей. Ми йдемо кудись. Бля, тупо жесть. Е... Що? Е... Офігеть. Блядь.
А він не може назад піти. Окей. Нам похуй. Єбать. Чел. Блять, і нас вбили. Ну, блять, а на що грати в ці нахуй, блять, прокляті ігри, піздець. Ой. Що це він там стоїть? Да. Дякую, що грали. Уф. Ну, окей, це було досить цікаво. Так, тут розробник каже дякую всім, хто мене підтримав, та моїм друзям. Тож, ми сьогодні з вами грали в коротеньку, але досить цікаву гру Replay. Вона мені, якщо чесно, сподобалась. Е, блін. Ну, це було цікаво, це було коротко і це було досить таки страшновато. Ех, мені дуже цікаво, чому головний герой не зупинився, а продовжував, продовжував. Оце все ваша ігроманія, оце залежність від комп'ютерних ігор. Тож, всім дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, якщо це ще не зробили. Ставте лайк, пишіть коментарі, як вам гра. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылочка в описі. А я бажаю вам гарного дня чи вечора.